Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко, і від імені команди Медіа-центру «Україна» я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. І ми зараз будемо спілкуватися з Олександрою Романцовою, яка очолює Центр громадянських свобод. Олександра входить до ініціативної групи, яка об'єднана під назвою «Трибунал для Путіна». Ідея, закладена в цю ініціативу, очевидна: знайти спосіб притягнути до міжнародної відповідальності Путіна і тих людей з його вертикалі, які причетні до агресії і подальших злочинів в Україні. Пані Олександро, доброго здоров'я. Розкажіть, будь ласка, про вашу ініціативу.
Слава Україні! Доброго дня всім! Наша ініціатива «Трибунал для Путіна» була створена трьома найбільшими правозахисними організаціями, які займаються, перш за все, документуванням воєнних злочинів. Це Центр громадянських свобод, Харківська правозахисна група та Українська Хельсінська спілка. В подальшому до нас долучаються ще інші організації. Зараз ми об'єднуємо вже 29 організацій. Це правозахисники з усієї України, з кожного регіону. Ми документуємо воєнні злочини, більшість з нас з 2014 року, тож маємо шалений досвід насправді. Почали ще тоді, коли ніхто цим не займався, і наразі співпрацюємо з прокуратурою. Деякі наші організації навіть проводять навчання прокуратури, оскільки це специфічний процес. Міжнародні злочини, які зараз Росія творить на території України, починаючи з 2014 року, це і злочини воєнні, і злочини проти людяності, і злочини геноциду, і найстрашніший злочин агресії, власне, розпочаток війни. Власне, наша задача зібрати всі дані, які зможуть доказати системно вмотивовану бажання от саме і рішення Російської Федерації ці злочини творити по відношенню до України. І для цього створити трибунал, тобто ad-hoc суд, суд по конкретній справі, безпосередньо, яка зможе засудити як самого Путіна, так і все керівництво політичне, так і все керівництво військове, а в подальшому, скоріш за все, матиме вже на національному українському рівні, можливо, навіть з участю іноземних суддів та прокурорів, але найголовніше в керуванні наших суддів українських та прокурорів українських, справи по кожному громадянину Росії, який, власне, ці злочини вчиняв тут, на території України.
Давайте спробуємо розібратися з механізмом для такого суду.
Тож
Ви назвали кілька потенційних напрямків: воєнні злочини, злочини проти людяності, злочин агресії. Йдеться про різні судові процеси, чи це має бути єдиний процес?
Міжнародний кримінальний суд, який вже працює найбільшою за свою історію командою на території України, в них є міжнародна прокуратура, <clears throat> перепрошую, і, власне, ця міжнародна прокуратура
Ми відновлюємо зв'язок.
в складі більше
Прошу.
працює на території, працювали в Бучі, зараз, звичайно, такі кейси, як Оленівка та такі кейси, як Ізюмська, масові поховання так само будуть в галузі їх інтересів. Вони покривають воєнні злочини, злочини проти людяності та злочини геноциду. На жаль, їх юрисдикція не поширюється на злочин агресії. Власне, прийняття рішення розпочати війну, окупацію, і окупацію як Донбаса, так і, власне, Криму. Тому так важливо створити окремий трибунал, який буде реагувати саме на це. Поки що інших структур міжнародних немає. Чому ця структура має бути саме міжнародна? Чому Україна сама по собі не може просто там вирішити, що Путін винний, чи там вся Дума, чи як вони там називаються, чи весь російський уряд? Дуже важливо розуміти, що всі обрані якимось чином в країні захищаються її суверенітетом і в міжнародній плоскості мають імунітет. Відповідно, цей імунітет може, власне, перекрити тільки міжнародна ініціатива судова. Відповідно, нам потрібна акцептація, тобто підтримка такого трибуналу якоюсь міжнародною організацією. Це може бути Рада Європи, це може бути ОБСЄ, це може бути Генеральна асамблея ООН. Там складнощі, власне, яка зараз іде. Зараз наші співробітники знаходяться в Нью-Йорку, де виступають з приводу цього. Українська делегація офіційно працює над цим як в Женеві, так і в Нью-Йорку. І буквально 3 дні тому Чотири навіть, було рішення міжнародного такого координаційного політичного органу в Раду Європи. Він називається Комітет міністрів закордонних справ країни, які об'єднані в Раду Європи, які підтримали створення, власне, от механізму такої міжнародного судочинства. А в подальшому тут буде, звичайно,
Тобто я все-таки хочу уточнити, щоб ми все-таки точно розуміли, про що йдеться. Ви пропонуєте, щоб був створений ad-hoc окремий механізм, і щоб в цьому процесі були і воєнні злочини, злочини проти людяності, і злочин агресії. Щоб все це було розглядалося в рамках одного процесу.
ну, нам потрібен трибунал про злочинну агресію перш за все. Це важливо, тому що він більше нічим ніде не покривається.
Окремо?
А в той же самий час злочин агресії, він найбільший і він буде комплексним. Тобто всі ті злочини воєнні, злочини проти людяності, злочини геноциду, які вже зараз документуються, Міжнародний кримінальний суд їх покриває, вони будуть входити в злочин агресії. І найважливіше, що ми маємо все ж таки не займатися не тільки верхівкою, тобто не тільки Путін та керівництво Російської Федерації політичне та воєнне має відповісти за ці рішення і за ці накази стріляти по цивільних, але й безпосередньо ті офіцери, той склад особовий російської армії, який їх виконував.
Все-таки не почув відповіді, але мені здається, вона важлива.
Відповідно, отут
Тобто ваше бачення, що це будуть різні процеси, трибунал за фактом агресії і трибунал, який охоплюватиме всі інші злочини. Чи це один буде процес?
це один буде процес.
Один процес. Я чому питаю? Тому що, як ви знаєте, Офіс президента представив своє бачення, де вони пропонують виокремити злочин агресії і зараз просуватися вперед зі швидшим створенням міжнародного трибуналу за цим окремим моментом, чи не моментом, а епізодом. Чи ви координуєте якимось чином дії з українською владою?
Тут нема протиріччя, насправді. Ще раз повторюсь, модель буде формуватися. Найскладніше це насправді створити цей трибунал, бо ви знаєте, що була складність, наприклад, трибунал пропонувався по MH17 і пропонувався не тільки Україною, да, там були досить серйозні європейські країни, власне, і такі великі країни, як Австралія, Малайзія, Нідерланди, і тим не менш Російська Федерація заблокувала це рішення через Раду безпеки ООН. Тому тут насправді, ну, якби немає конфлікту. Тут в будь-якому разі нам потрібен трибунал по агресії. І в будь-якому разі вже існує процес по воєнних злочинах, злочинах проти людяності і злочини геноциду.
Я повторю своє запитання, чи ви координуєте свої дії з українською владою?
Звичайно, це обговорюємо, але правозахисники не виконують рішення якби будь-якої влади. Ми займаємося експертною оцінкою і пропонуємо те, що вбачаємо необхідним для, ну, власне, для українського суспільства.
Тобто це окремі паралельні ініціативи, так я розумію?
Так, і коли в наші позиції повністю співпадають, а в плані трибуналу по агресії вони повністю співпадають, ми, звичайно, підтримуємо позицію, але в нас бачення може бути інше, так.
Почули. Давайте по суті про те, про що ми говоримо. Ми зараз шоковані тим, що ми побачили в Ізюмі і на звільнених територіях. Наскільки це додає аргументів для вас і для інших ваших однодумців у цій ініціативі?
Дивіться, на жаль, ми цього очікували. Звичайно, сподівалися, що, можливо, хоча б масштаби після того, як відома стала Буча, обстріли Ірпіня і, власне, ну, Буча просто найгучніша, але насправді пропорційно в кожному селищі Чернігівської, Київської, Харківської та Сумської області, які були звільнені раніше, пропорційно була така ж сама кількість, власне, вбитих, закатованих. В Буча просто найбільше було місто, яке найдовше знаходилось під окупацією. Зараз те, що ми бачимо в Ізюмі, це, на жаль, просто продовження того, що відбулося, і те саме відбувається в маленьких містечках, звільнених на Херсонщині, на Харківщині, в Луганській області. Ми бачимо, що політика Російської Федерації по веденню війни за допомогою воєнних злочинів фактично не змінилась. І чи допомагає нам це так? Бо всі ці злочини міжнародні, про які ми говоримо, мають бути доказані як системні, тобто, що це прям політика, що це не ексцес одного солдата чи одного підрозділу з офіцером, які вирішили чомусь саме так діяти. Ні, це керована, абсолютно системна, абсолютно повторювана практика, і вона явно має мотивацію. Наприклад, для геноциду, для того, щоб визнати юридично геноцид на території України по відношенню до громадян України, чи, наприклад, людей, які говорять українською, чи носять браслети з українською символікою, да, нам з вами в тому числі доведеться доказувати вмотивованість, що мотивація була саме знищити таких людей. Тому, якби з одного боку, це страшно. І це має чітко показати людям, що не буває якби тихої окупації, не буває так, що росіяни прийшли і нічого не помінялось в нашому житті. І тому власне, вся українська спільнота, всі люди в Україні супротивляються, тобто вони чинять опір росіянам в будь-якій формі, тому що це небезпечно для життя. Тож розслідувати це буде довго, бо ви розумієте, що патологоанатоми працюють в тому числі з тілами, які дуже давно і неналежним чином були похоронені. Відповідно, ми маємо знати конкретно, як саме загинула людина, тому що бувають санітарне поховання, ну, людина вмерла протягом цих 5 місяців. Але Ми маємо чітко бачити, чи є там насильницька смерть, чи є там зламані кістки, чи є там наслідки тортурів, чи можливо це є такий воєнний злочин доведення до смерті, коли людину не вбили, але не давали доступу до ліків, води та їжі, і відповідно людина померла. Тобто і такий воєнний злочин може бути, і все це потрібно криміналістично довести. Бо ми з вами говоримо про справжнє правосуддя, а не те, що умовно Росія поширює на своїй території.
Коли вас питають іноземні чи закордонні співрозмовники, чому випадок з Україною є особливим, чому для нього треба створити унікальний механізм, як це відрізняється від інших військових конфліктів?
Тому так важливо,
Що ви кажете, як ви пояснюєте, чому саме для України, саме в випадку з російською агресією потрібен цей унікальний механізм?
бо ми з вами насправді живі свідки з високотехнологічного суспільства, які доказують це дуже швидко. Все, що в нас в базі 19,5 тисяч задокументованих випадків. Ми не є поліцією, ми приїжджаємо, ми фактично є правозахисниками. Да? Прокуратура має 38 тисяч випадків у своїх, власне, зареєстрованих у своїй системі, які потенційно є воєнними злочинами. Це унікально, це не було ніде і ніколи, тому що більшість конфліктів воєнних, які зараз навіть ідуть на планеті Земля, вони йдуть в просторі, де люди або недостатньо освічені для того, щоб це швидко задокументувати, або технічно не мають цієї можливості, у них там немає інтернету і немає смартфону. У нас це кожна третя людина. І дуже важливий аспект є те, що ми можемо стати поворотною точкою для всього взагалі, для всього міжнародного судочинства і для всього міжнародної системи справедливості. Бо нема вже проблем з тим, що ой, ми не змогли швидко це доказати. От, докази вони тут, вони зафіксовані. Чим більше ви допоможете нам з криміналістичної точки зору зробити аналізи, зробити криміналістичні свідчення, зафіксувати, да, тим ще більше деталей це буде, але вже навіть зараз це унікальна ситуація, в якій просто громадна кількість епізодів, а скоріше за все, чим більше ми будемо звільняти, тобто моя оцінка – це до 100 тисяч епізодів може бути, до мільйона, якщо ми опитаємо всіх людей, що стали свідками таких злочинів. І дуже важливий аспект – це перевірка будь-якої системи правосуддя, навіть унікально розвинутої і найбільшої, там, не знаю, для Америки, чи для Британії, чи для Франції, це було б викликом. Тож тут або, знаєте, міжнародна спільнота включиться, і ми це зробимо всі разом для того, щоб доказати, що так, правосуддя і справедливість для кожної жертви є цінністю, власне, сучасного демократичного світу, або про що ми взагалі говоримо. Тобто екзамен – це величезний, ну, тобто Україна – це величезний екзамен для міжнародної правової культури в цілому.
І цей екзамен можна здати, бо українці активно в це включаються, бо в нас 25 ініціатив різних, від державних до приватних документування, бо в нас всі журналісти хочуть навіть матеріали робити так, щоб їх в судах потім приймали. Тобто у всього світу є шанс. І ми про це говоримо, що ми не просимо нас просто, ми жертви, просто нас підтримайте. Ми говоримо, що ми партнери, ми готові за це боротися, ставайте разом з нами боротися за це правосуддя.
Олександра Романцова, виконавчий директор Центру громадянських свобод. Дякую за цю розмову. І наша наступна прес-конференція пройде о 12:30. Будемо спілкуватися з Олександром Мережком, головою парламентського комітету зовнішньої політики. StandWithUkraine.